Ребра став.
Розпаковка. Наш шашлик.
Ребра.
Хто тут цікаво буде їсти?
Лохина.
Ну, то вже.
Тут довго будемо сидіти?
Сіль, перець.
На. Угу.
Сіль, перець.
Молодець, ми того не брали.
Так, соуси.
Боже, ми взяли соус. На.
Від вибору до кольору.
Віталік оператора має.
Майонез, кетчуп.
Хліб будемо пекти з кетчупом і з майонезом.
Огірок, помідор, перець.
Та я взяла. Хо не витягуй, то і так є.
Добре. І крила.
А ви ножик хтось маєте?
І крила. Ножик є.
Крила.
Во.
І
Бо може порізав помідор, огірок.
Цибульку треба почистити.
є ж.
І все.
І та яке все, ти що? Салат з буряка, може хтось хоче.
О, буряк на природі, то де?
Ну і тут вода, то все.
А чапики щось таке є?
Всім.
Є чіпси.
Салфетки?
Чіпси. В цемки він не смачні, я взяла. Чіпси є, бо.
Та не в тому місці ми брали, що.
А, ну молодці.
То смачні.
Помаленьку, помаленьку, не дуже дергайтеся, акуратно.
Хай дергай. Що, ви ще не вирізали той кусок?
Ну там воду кинь.
Ви що?